Всім доброго ранку. У нас тут півники співають. Я сажу чесничок біля полунички. Сьогодні у нас вже п'яте. Можливо, хтось скаже, що пізно, але я завжди так сажу. Це не пізно, тому що осінь тепла. І знаєте, що я знайшла? Тут у мене росте розана київська. І дивіться, яку знахідку я знайшла. Ось. <laughs> Вона виганяє квітконоси, і ця квіточка навіть зацвіла. Тут ось теж ось виганяє квітконос. п'яте листопада. Цій полунички більше місяця вона назад посаджена. І ось такі сюрпризики. Це ранній сорт, і ось виганяє. Не хоче зимувати. Хоче вже плодоносити. Ось така розана. Майже на кожному кущику виганяє квітконос. Що це таке? Такого ще не було. Щоб так пізно. Ось такі сюрпризи. Зараз глянемо на ремонтантну. Це у нас Royal Royce. Ну тут, здається, вже діла не буде. Вже в цьому році ми, мабуть, і не спробуємо. Тут просто на двох кущиках. Це новий сорт, який я собі завела. Дуже хотілося мені спробувати в цьому році, але, мабуть, не судилося. На наступний рік, я думаю, все буде нормально. Ось тут уже багато новеньких листочків повідростало. Така ось вона гарнюня. Це крапо десять, теж ремонтантна, ну вона, як завжди, постійно викидає. Це молоді кущики. Побачимо. Хай ще поки ще погода буде, а далі буде видно, що з нею робити. Можливо, просто повідриваємо. А це Молінг Ейс. Дуже крупна в неї ягода. Дивіться, зелена ще, але ж хтось її надгриз. <laughs> Мабуть, смачненька. Цей сорт, він вважається врожайним дуже. І в нього дуже красива ягода. Бачите, якої красивої форми. Ось така вона. І смачна.
А це теж новий сорт Пларет сімнадцять. Далі не пам'ятаю, які там цифри. У мене записано, на ньому є. Це такі ми обірвемо. А ось і ягодка. Ну, вона невеличка, але якщо достигне, хоча б ще декілька днів буде тепло, то можна буде скуштувати. Ось так. Листочки теж новенькі вже відростають. Так що все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня. До побачення.